Фінішна пряма. До шостого січня Комітет Верховної Ради з питань національної безпеки розглядатиме законопроект про мобілізацію. Працюють у закритому режимі. Рішення має бути ухвалене після восьмого січня. Спікер Ради Стефанчук прогнозує, у документа є всі шанси відразу потрапити до сесійної зали. Напередодні до парламенту на обговорення прибули головнокомандувач Залужний та міністр оборони Умєров. У планах заслухати всі зацікавлені сторони і, можливо, вилучити з проекту пункти щодо призову військовозобов'язаних, в яких вбачають порушення прав людини. Йдеться про пропозицію заборонити ухилянтам проводити операції з нерухомістю чи керувати авто, а ще про відстрочку для осіб третьої групи інвалідності.